Ваша думка, що з приводу того, що на світлофорах хочуть змінити зелений колір на смарагдовий?
У мене як для водія і для людини, яка проживає в Україні, де йде війна, зараз це не актуально взагалі. Ці потреби краще б направили в інше русло, яке допоможе нам.
Отмывка бабла.
Просто отмивка якась, якщо будуть гроші виділятися на це, звісно.
Нормально це буде на смарагдовий, тому що буде ярчіше.
От є ще така штука, як нам виділяють гроші Євросоюз, там, і Америка, Євросоюз. І ці гроші треба потратити іменно на благополуччя країни. Тобто ми їх не можемо на війну потратити.
Я не зовсім це підтримую, бо я не бачу в цьому сенсу ніякого.
Дуже багато коштів краще б на ЗСУ би пішли б на оборону.
Ну, я б сказав би, але не на камеру.
До цього було нормально, ніхто не жалівся на ці На ці світлофори.
світлофори.
А зараз надумали. Я ще вважаю, що це для відмивання грошей.
Брусчатку ми положили, на війну вложити не можемо. Треба ще потратити на ще щось. Того міняємо кольори. Така моя думка.
Да я не знаю, ну, в принципе, мне зеленый устраивает, там какая разница вообще.
Ну, непривично, люди привикли вже до цього, і воно нерозберіха. Може дуже багато бути аварій.